Дональд Трамп прийняв президентську номінацію від республіканської партії. Напередодні пізно ввечері він вперше після невдалого замаху виступив публічно на з'їзді своєї політичної сили. У понад годинній промові згадав і Україну, цитував угорського прем'єра Орбана і пообіцяв закінчити війну телефонним дзвінком. Тим часом чинний президент Джо Байден перебуває під дедалі сильнішим тиском демократів, які вважають, що йому не слід балотуватися на другий термін. Американські ЗМІ пишуть, найближчі дні вирішать, чи зійде Байден із президентських перегонів. Власна кореспондентка Т С Н в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко далі з подробицями.
На сцені з'їзду республіканців Трамп з'являється ефектно, наче у голлівудському шоу. Із пов'язкою на пораненому вусі, на екрані за його спиною зображення Білого дому, манекен у пожежній формі символізує чоловіка, який загинув на суботньому мітингу від кулі, що призначалася Трампу. Перш за все, він у деталях переказує подробиці замаху на себе та чудесного порятунку. Як і очікували оглядачі, Трамп робить заклик до єдності, але одразу ж переходить до критики чинної адміністрації.
Over the last few days, many people say it was a providential into the air.
Говорячи про міжнародну тематику, він повторює свій звичний набір тез.
You've all seen that.
За його правління, мовляв, не виникло жодної війни.
The crowd real the past few days, we've raised six point three million dollars.
Він негайно зупинить кровопролиття в Україні, щоправда, без конкретики, як саме.
Never heard anything like it.
Хвалиться, що вміє робити це за допомогою телефонних дзвінків.
For the rest of my life, I will be grateful for the
І, нібито, щоб преса не назвала його хвалькуватим, цитує угорського прем'єра Віктора Орбана, який говорив про його, Трампа, здібності.
Thank you very much. Thank So to conclude, just a few short days ago, my journey with you nearly ended in forever.
Я не хвалько, але Віктор Орбан сказав так: Росія його боялася, Китай його боявся, його всі боялися. Нічого не мало статися. У всьому світі був мир, а тепер світ вибухає навколо нас.
And yet, here we are tonight, all gathered together, talking about the future, promise, and
Усі ці речі, про які ви читали, не мали статися.
На з'їзді Трампа підтримує майже уся сім'я, відсутній лише син Барон. Одну з онучок посадили Трампові на коліна, втім дитина швидко знудилася від політичного видовища. Чого не скажеш про глядачів. Дехто навіть заклеїв вуха пов'язками на знак солідарності із пораненим Трампом. Чинний президент Джо Байден, якщо й дивився з'їзд республіканців, то у своїй резиденції в Рехобо, де перебуває на самоізоляції через ковід. Білий дім випустив докладний бюлетень про його помірні респіраторні симптоми. Ізоляція президента не лише медична. Після провальних дебатів, пише Сі Ен Ен, Байден відсторонився майже від усіх своїх радників, бо дедалі більше демократів закликають його вийти із перегонів, а спонсори відкликають внески із виборчого фонду. До цих голосів долучилися такі важковаговики демпартії, як Ненсі Пелосі і Барак Обама, пишуть Associated Press та Washington Post. Байдену начебто показали соціологію, за якою він не може виграти вибори. Численні джерела у Білому домі запевняють, ця драма близька до розв'язки, усе вирішиться в найближчі дні.
Тим часом C N N та Reuters повідомляють про телефонну розмову Володимира Зеленського та Дональда Трампа, що має відбутися невдовзі. Вона, якщо станеться, буде першою, відколи Трамп залишив Білий дім. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.